Четвертій половині дня, тоді не можу бути присутній і так далі. А тут я буду активний, реактивний. Сьогодні його теж нема. Так чи будемо в першій половині, чи в другій? Для апарату міської ради це ніякої ролі не грає. Я для того, щоб депутати, ми ось півгодини вже ждемо одного нерадивого депутата. Не знаю, не той, що прийшов, а така ситуація, завжди ми когось ждемо, чекаємо, розумієш. І тоді, замість того, щоб вже розглядати питання, ми ще сидимо. Так що давайте якось подумати.
Сесія сама покаже, ми не встигнемо до 5 годин закінчити сесію.
Ніякої не встигнемо, тому що питань дуже багато.
Ну, так. Так, наверное, переполовину.
Переходимо до роботи.
Так, як обычно, жду через 10.
Значить, в міській раді встановлено 30 депутатських мандатів, склад ради становить 28 депутатів. На сесії, як ви чули, присутні 16 депутатів. На сесію також запрошували завідувачі дошкільними закладами міста. На сесію міської ради надійшло відношення від громадянина міста Мени і журналіста Трегубенка Сергія Миколайовича, кореспондента газети «Менщина Плюс» Світлани Анатоліївни і Зими Василя Юхимовича, директора комунального підприємства. Згідно рішення, згідно регламенту міської ради, стаття 33, можуть бути присутні на пленарних засіданнях громадяни, які подали документи в установлений строк. Пропонуємо ним зайняти місця, які ми зазначили раніше, вони все знають. А Зима буде по своєму питанню. Він, коли будемо розглядати питання, він буде тут присутній. Ніхто не проти.
Ні.
У відповідності зі статтею 31 Регламенту міської ради для підрахунку голосів при голосуванні необхідно обрати лічильну групу. Кого будуть пропозиції стосовно складу лічильної групи? Ну, в чому мовчите? Ігор он спереді сидить, там хто там?
А тут
Терентьев.
А, доповідає.
Терентьєв.
Он Сидоренко, а там хто?
Да ні, він Терентьєв ось сидить.
От сюди.
А вас як буде?
Толя, я перезвоню. Король і Білець.
Хто? Ти.
Почула? <laughs> Люда повторила. Хто за це, прошу голосувати. Проти, утримався, приймається.
Два самоотвода. І два самоотвода.
Два самоотвода. Значить, шановні депутати,
Два громадвода.
вам були розіслані всі матеріали сесії розпечатали і порядок денний кожному депутату.
Порядок денний.
Я ж предложення його не зачитав.
Угу.
Тому що він тут убористим почерком раз, два,
Що документи включати?
Так. Хто за це, прошу проголосувати. На чотирьох сторінках, на п'яти навіть. Хто проти? Утримався, приймається.
Порфирівна, а чого ти не считаєш? Що за комісія? І не повернулась даже, ну. Я тобі довіряю.
Так я тут просчитываю.
Так, товариші, за час підготовки до сесії надійшли звернення від громадян та організацій, які не розглядалися на постійних комісіях. Перше звернення громадянина Трегубенка і друге звернення про розгляд звернення Microsoft.
Microsoft.
Да.
Microsoft.
Оце так.
Вам об'яснить Валентина це питання.
Ну, скажи, вот это за фирма така собі програма.
Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денної сесії, прошу підняти руку. Проти, утримався, приймається одноголосно. Так. Нагадую порядок роботи. Шановні депутати, є пропозиція затвердити такий порядок роботи сесії. Для виступу по основних питаннях до 10 хвилин, по інших питаннях надати до 5 хвилин, виступаючим для обговорення до 3 хвилин, виступаючим дебату до 3 хвилин. Для виступів, заяв, внесення змін, запитів, пропозицій, повідомлень, довідок до 3 хвилин. Кожні 2 години робити перерву на 10 хвилин. Інші пропозиції будуть? Нема. Сесію закінчить сьогодні. Хто за це, прошу проголосувати. Проти, утримався, приймається.